Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Питання, на які вже я дала відповідь, відмічаю власною вподобайкою. Тож, якщо бачите під своїм питанням мою вподобайку, шукайте відповідь на нього в одній з програм. Отож, поїхали. Так. Чи застосує ворог зброю масового знищення на Сумському напрямку? Чи застосує ворог зброю масового знищення на Сумському напрямку? Так, зброя буде застосована, буде дуже активно застосована, але не в таких розмірах і не в таких масштабах, як зазначає ворог. І потрібного і бажаного успіху для в нього не принесе. Тобто, бачите, по картах іде як розчарування ворога. Тому будемо надіятись на краще. Чи можемо ми захистити Миколаївський напрямок та Херсонщину? Давайте, тому що в минулій програмі ми дивилися, що загроза зі сторони Миколаєва є дуже велика, і ворог може атакувати саме з тої сторони. Чи є можливість? Так, розрухи будуть точно. Але у нас є план, яким чином можна запобігти цьому, або хоча б якось мінімізувати витрати. Так, ось чи можемо? Бої будуть запеклі, але дивіться, карта Сонця і Паж Пентаклів каже про те, що ми зможемо це зробити. Так, дивимось далі. Чи зміниться ситуація з ТЦК? Подивимось, чи зміниться ситуація з ТЦК. Дивіться, ситуація з ТЦК, на жаль, так як мені показує, найближчим часом буде тільки загострюватися. Тут потрібно робити зміни зверху, але їх немає. Просто мені так як оті зміни, які хочуть зробити, які хочуть внести ті корективи, вони потребують досить великих затрат по часу. І так як зараз часу у нас немає, тому що закон уже прийнято, найближчим часом змін я не бачу. Але я бачу таку цікаву річ, що можуть бути покарані ті люди, ті члени ТЦК, які нехтують людською гідністю, які знущаються над нашими звичайними людьми. Тож, ну, бачите, як мені показують, вони йдуть як перевертні. Тож потрібно таких людей точно Не боятися і, отак як мені кажуть, на них подавати жалоби, жалітися, писати, тобто не замовчувати це. Чим більше таких жалоб буде, тим швидше будуть прийняті міри. Так, чи будуть кадрові зміни працівників ТЦК? Теж важливе питання. Чи будуть кадрові зміни? Чи будуть? Ви знаєте, я бачу, що будуть покарані з часом ті люди, які дуже недбало відносяться до своїх обов'язків, які дуже жорсткі у своїх мірах. Тобто покарання для цих людей я бачу, але кардинальних кадрових змін в ТЦК, на жаль, ні. Так, коли в Україні з'явиться лідер, який зможе повести за собою людей? Дуже гарне запитання. Чи з'явиться взагалі цей лідер? І дуже дивно, що глядачі, не всі наші глядачі вважають нашого теперішнього лідера такою людиною. Чи з'явиться в Україні така людина? Ви знаєте, найближчим часом я не бачу. Найближчим часом, протягом 2 років, все-таки буде воно все варитися в тому котлі, в якому вариться на сьогоднішній день. Найближчим часом таких змін точно я не бачу. Так, яким буде кінець травня для України? Так, яким буде кінець травня для України? Дивіться, давайте не будемо конкретно по регіонам. Якщо вас цікавлять розглянути якісь регіони, будь ласка, задавайте питання в коментарях або пишіть їх, і ми будемо розглядати. Так, яким буде кінець травня? Ви знаєте, я бачу, в кінці травня, все-таки кінець травня ще буде важким для України, будуть ще масовані атаки, будуть, ну, так показують, як у нас зв'язані руки, в Україні зв'язані руки. Але що радує, що ми зможемо хоча б відстоювати те, що маємо, втриматися на своїх позиціях. Та кінець травня насправді буде надзвичайно тяжким. Але буде невеличкий проблиск, який дасть нам надію зробити червень не таким жорстким, як травень. Чи буде створена сіра зона на території України? Так, давайте подивимося до кінця літа, чи буде створена сіра зона на території України.
Чи буде? Так, у українців дуже великий страх щодо цього. У ворога є такі наміри, але дивіться, сімірка пентаклей, дев'ятка чаш і башта, каже, чітко нам вказує на те, тобто навіть тут немає жодної карти сумніву, що сірої зони в Україні точно не буде. Ну, розумієте, тут ще дуже багато провокацій ворога, але ворог не може це зробити. Ще раз кажу, якби у нього була така змога, то давно би ця сіра зона на території України існувала б. Доброго дня, Тетяно, дуже дякую за вашу роботу. Я Галина, 7.04.72. В мене велика проблема з кредитами. Я хочу вияснити, чи вдасться мені вибратися з боргової ями. Перемоги нашій Україні, всім добрим людям, мирного життя. Чи зможе вибратися? Це може вибратися, чи може вибратися? Слухайте, я вам хочу сказати, Галино, так, у вас важкий шлях, але дивіться, карта закоханих, четвірка і десятка жезлів каже, що помаленьку, помаленьку, ну ви все-таки з цієї боргової ями, ну, якби вилізете, у вас немає якогось магічного впливу чи негативу, да, воно вас затягнуло, затягнуло, але карта смерті вказує про те, що дуже скоро цей період у вас закінчиться. І якщо ви постараєтеся, якщо ви не опустите руки, то у вас сприятливий період буде вже через рік. Тобто протягом року ви зможете фактично закрити свої борги. Так, дорога Тетяна, подивіться, чи зустрінемось ми з сестрою, їй 80 років. Як звати сестру, не написали. Так, дуже багато від вас вдячностей. Дякую вам. Так, в мене питання. Подивіться, будь ласка, що загрожує місто Слов'янськ? Чи буде воно захвачене російською ордою і чи варто виїжджати, запитує Ольга, 2.01.83. Хочу сказати, що маю дуже багато знайомих в Слов'янську. Знаю прекрасно ваш чудовий ринок і дуже часто мені телефонують прямо напряму мої друзі, знайомі, і навіть вчора зателефонували і запитували, що очікувати Слов'янську. Як я і казала на початку травня, що загрози я не бачу такої масштабної, в принципі, її не було. Давайте подивимося до кінця травня і чи окупують. Не окупують, ніколи місто Слов'янськ не буде під російськими окупантами. Ви знаєте, там зараз трошки буде тихіше, і я не бачу, що вам потрібно виїжджати. Я знаю, ворог ще буде лютувати, ще буде повертатися до цього міста. Я знаю, що є страх, ну ви, в принципі, десь трошки звикли, але там, ну, як на мене, священна земля, як і вся наша Україна. Тож, шановна Ольго, я не раджу вам покидати це місто, адже там життя зміниться і життя зміниться на краще. І це маленьке містечко ніколи не буде під окупацією ворога. Хоча знаю, що певний період ворог намагався на чолі з Гіркіним Туди заходити і творити своє свавілля. Танечка, подивіться здоров'я моєї донечки Насті 6.11.90. Вона дуже хворіє після родів. Що зі здоров'ям Насті? Да, в неї якось щось по здоров'ю, як колесо фортуни, крутиться, крутиться, а не в її сторону. Слухайте, я не знаю, чому мені так показує, але в неї проблеми не даремно. Це не магічний вплив, але тут йде є якийсь зв'язок з чоловіком і страх. Не розумію, тут треба дивитися детальніше, але тут зв'язано саме з цим. Чи буде мобілізований син Валерій 17.09.79 року? І зять Женя теж 17.09.89 року. Гарні імена, дійсно. День народження, дні народження в один, з різницею в 10 років. Так, чи буде мобілізований Валерій? Валерій точно не буде, в нього взагалі інша дорога, не зв'язана з армією ніяк. Зараз якось випутується з якоїсь нелегкої ситуації, але йому це вдасться. І зять Женя, 17.09.79. А от Євгена загроза мобілізації є, але йому якось вдасться її уникнути. Так, доброго вечора, Тетяна, щиро дякую вам. Подивіться, будь ласка, на долю моєї донечки. Вона дружить з хлопцем Анатолієм. Чи він її пара, майбутній чоловік? І чи є на ній магічний вплив? Так, магічний вплив. Доня Надія, 9.02.95. Ох, її, слухайте, цей Андрій трошки, не знаю, смутне сомнення в мене викликає цей Андрій, якийсь він не дуже гарний. Чесно кажучи, ви, звичайно, не ображайтесь, але в мене таке йде по картах, що, ну, тут, знаєте, як, ну, інколи, скажімо так, дівчат використовують, то цей Андрій саме для того з вашою донечкою, на жаль, і зустрічається. Ні, це точно не її пара. Вона постійно якось думає про нього, вона прям собі вже такого намалювала, там, фантастичного сім'ю, білий забор і лабрадор. Ну, там такого точно не буде. Чи є магічний вплив? Надя, 9.02. Магічного впливу я не бачу, але бачу заздрість близької подруги, з якою зараз вона спілкується. Ну, прям, ви, до речі, проти неї, вона вам ніколи не подобалась. І це дуже правильно, тому що вона дуже-дуже їй заздрить. Ви, можливо, десь і підозрювали про те, що вона здійснила цей вплив. Ні, магічного впливу на донечці нема. Так, дуже вдячна, чітко і лаконічно. Доброго вечора, пані Тетяна, подивіться моє здоров'я. 17.01.61 року. Останнім часом болить права кисть. Весь вік хворію на різні хвороби. На що звернути увагу, бо і зараз хворію. Ну, давайте подивимось, чому хворієте.
Так, чому хворієте? Не написали, правда, як звати. Окей. Чому хворієте? Так, дійсно хворієте ви дуже часто, якісь якось з одної хвороби починаєте вилазити, в другу залазите. Коштів багато на це йде. Ну, але це просто, от скажу вам чесно, нема тут ні магії, немає тут якогось впливу магічного, проклять, прокльонів. Ну, такий у вас просто хворобливий організм. Так, таке буває. Тому треба приділяти більше увагу способу життя, як живете, от, скільки відпочиваєте. Ось це дуже, у вашому випадку, це надзвичайно важливо. Так, <clears throat> дуже так, переживаю за мого племінника Владислава та його подругу Марину. Вони обидва військовослужбовці. Є їм обом небезпека для життя. І друге питання, чи вдасться мені завагітніти цього року? З вдячністю, Олена. Оленочка, чи вдасться завагітніти цього року? Давайте ви напишете мені свою дату народження, і ми подивимося. А от за ваших Владислава і Марину давайте подивимося, чи є небезпека Владиславу. Владиславу точно нема, він дуже удачливий, йому завжди виходить увернутися з будь-яких ситуацій. А ось на рахунок Марини давайте ще теж подивимося, чи є. А от Марині є дуже велика небезпека, прям небезпека її життю. У мене взагалі виникають сумніви, чи повернеться вона живою, тому що є небезпека, один з варіантів взагалі по життю загинути, ну, як то кажуть, від меча, тобто від зброї. Тому треба бути обачнішою. Доброго дня, Тетяно, дуже люблю дивитися ваше відео, ви дуже талановита, благодарю. Маю питання, моя племінниця Аліна народила сина Богдана 27.04.24, малесенький ще. І дитина цілий час в реанімації, може подивитися, чи буде він живий і здоровий. Дякую. Так, на рахунок стосовно немовлят, не маю права я від сил дивитися маленьких дітей. Ну, не те, що до року, взагалі не можна дивитися навіть дітей до 18 років, тому що вони у виборі, у формуванні долі, і вони проживають дуже багато кармічних уроків, вони або їх розв'язують, або йдуть далі, навіть не дивлячись на те, що знаходяться у юному віці. Якщо ж це немовля, взагалі вмішуватися в порядок вищих сил, на жаль, права я не маю. Так. Доброго вечора, Тетянко. Дуже вдячні за вашу працю. Подивіться здоров'я мого сина Святослава. Чи вилікується і коли одружиться? 9.01.94. Вилікується. Ну, це щось у нього таке тимчасове. Так, чи одружиться? Одружиться, так, і дуже скоро, ви знаєте. Не знаю, чому ви хвилюєтесь, я вже бачу йому по долі одружитися, і протягом року ви вже про це знатимете.
Так, який замах? 1101 питає наша чи глядачка, чи може випадково. Ну, багато було замахів, так, і буде ще не один, і ми дивилися, і навіть казали, як. І дуже влучно, до речі, в одному з ефірів з Любов'ю Завальнюк розглянули навіть те, який це замах буде, коли буде здійснено і хто буде в ньому замішаний. І буде ще такий замах не один. Це я вам про це гарантую. Так, дуже дякую за вашу турботу. Прошу подивитись дочку Марію 15.11.2001. Чи вийде заміж, чи благополучний буде шлюб? Чи вийде заміж Марія? О, Слухайте, а Марія давно вже мала бути заміжня. Давно, але в неї хтось як доленьку її вкрав, я вам хочу сказати. Карта мага. Угу. І в неї її шлюб від неї пішов. Хтось вже, як то кажуть, вийшов заміж за її потенційного чоловіка, і хтось такий близький, так що тут треба розглядати детально. І донечка Катерина, 24.04.99. Так, донечка Катерина. Донечка Катерина, чи вийде заміж? А от донечка Катерина проблем я не бачу. Абсолютно заміж вийде. Так, зараз подивимось. Дуже такий вдалий буде за заможного такого мужчину. Десь знайомство відбудеться, так як мені показує, середина осені. І там вже вони самі будуть дивитися, коли їм краще одружитися. Так, мій племінник був заарештований в травні 2022 року в Мелітополі. До цього часу його немає. Скажіть, будь ласка, коли він повернеться додому? Дякую. Його ім'я Владислав, 10 лютого 96 року. Тут уже цікаве питання. Владислав. Повернеться додому точно. Якось як за викуп. А його там хтось, як знаєте, не зрадив, підставив ось так. Ну, зараз йому там, я хочу сказати, дуже погано. Повернеться додому в кінці цього року. Тому що зараз, звісно, ну це підстава, це 100%, але не хвилюйтеся, точно додому він повернеться. І останнє питання на сьогодні. <laughs> Тут дуже цікавий коментар. Бажаю міцного здоров'я. Думайте позитивно, візуалізуйте позитив і все буде добре. Візуалізація – це коли день працюєш, другий, третій день думаєш про в'язку бананів, а тут гості на поріг із в'язкою бананів. Оце візуалізація. Гарного настрою. <laughs> З повагою обійняв Володимир Герб. Ну, прекрасно, ми такі коментарі нам імпонують. Так, пані Тетяно, подивіться, будь ласка, Тетяну, 21.02.85. Чи знайде вона високооплачувану роботу в Австрії? Чи скоро познайомиться зі своїм судженим? Чи знайде роботу в Австрії?
Поки що я не бачу, але спочатку вона зустрінеться там зі своїм судженим, і тільки через знайомство із цим судженим вона знайде цю високооплачувану роботу. Ну, тут, знаєте, як <laughs> робота, кар'єра через постіль. Ну, це в хорошому сенсі цього слова. І я вам хочу сказати, що він буде не українець, а австрієць. Тож побажаємо їй якнайшвидше здійснити свою мрію. А своїм глядачам я скажу, не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайки і писати свої запитання в коментарях під відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.